Всім привіт, друзі! Вітаю на каналі. Будні агронома вже були, будні комбайнера були, а зараз будні тракториста. Я думаю, хто зв'язаний з обробітком ґрунту, мене зрозуміє. І так, розкажу вам в двох словах, що ж в мене сталося. Посіяв я озимі культури, приїхав я, поставив сівалку на консервацію. До речі, скидав я відео на канал, як ми в Кьорхером повністю сівалку писали, що так робити категорично заборонено із-за того, що буде виходити з ладу сівалка. Що тут може вийти, так це тільки ось ці підшипники, які стоять на сошниках, але вони закриті плотно ось такими колпачками, і даю я просохнути після того, як помив, потім продуваю гарненько компресором, беру ось такого балона, заповняю його вісімдесят-сімдесят приблизно процентів переробом, решту заливаю соляркою, перемішую і після того повністю хмарою задуваю всю сівалку, що вона зразу вигляду має ніякий такий чорний, жуткий вигляд, але ця вся пленка збігає і вона має е, свій колір, і ось, але ця пленочка все одно залишається, що не дає розвитку корозії. Е, особливо ось цих два бункера я вимиваю великою кількістю води, так як сюди засипаю селітру, сюди засипаю оброблене зерно, а це все хімія, яка сприяє розвитку корозії. І, в принципі, я думаю, ви знаєте. А так я, ось бачите, он сіміпроводи лежать, я теж їх вимив. Потім буде гарна погода, я ще раз його підсохне, продую компресором, задую, спливе, закриваю клійонкою, накриваю і так зберігаю. Але е, сталося так, що хотів я завести трактора, е, щоб підняти сівалку, а завести вже я його не зміг. Я бив, він і до того в мене дуже слабенько заводився, трактор, але я бився на те, що це акумулятор. Так як акумулятора я брав три роки назад з комбайном, і мені сказали, акумулятор тут стоїть такий, аби завести комбайна, з'їхати з лафети. Після того я ще один рік покористувався ним на комбайні, і два роки він в мене відмаслав Т сорок. Це сто десятка акумулятора. Самі знаєте, що е, Т сорок можна завести навіть там сімдесяткою, шістдесят п'яткою. А тому це і більше ампер час в нього, то через то я так користувався. Завіз я, е, почав я ставити з машини акумулятора, з ем те зе почав пробувати і поняв, що це діло не в акумуляторі, а діло в стартері. Але акумулятор я завіз, щоб подивилися, нагрузили її нагрузочною вилкою. Хоч і сівший акумулятор, була напруга дванадцять і п'ять, нагрузили секунд шість, а може сім, нагрузка трималася десять і п'ять, а тоді вже аж почала падати. Як мені сказали, що все, цього акумулятора можна викидати. Але, знаєте, як кажуть, надіжда помирає послідньою, і забрав я його додому, хоча вони дуже не хотіли. Вони казали, давай, здавай, на що він тобі, він вже не потрібний, але акумулятор варта. Я думаю, що хоч і він трошки підуставший, але ще він мені Т сорок покрутить. І зараз покажу, поміряв я ареометром Плотність, е, я не знаю, пишіть в коментарі. Е, зараз от покажу вам, яка плотність. От е, кожну баночку провірив і, в принципі, кожна баночка совпадає. І дивіться, бачите, от зараз десь е, так приблизно один двадцять п'ять, один двадцять сім приблизно плотність. Я не знаю, чи зараз дощ йде на відео, буде видно. Десь, ну, один двадцять п'ять це сто процентів є. А зараз покажу, і ось одна баночка має таке забарвлення. Я не знаю, чи це закорочена банка, чи це десь, може, обсипалися соти вже. Ось дивіться, тут була гарна прозора електроліт, а тут, ось покажу вам, трошечки темніше має забарвлення. Що це може бути, хто, можливо, займається чи просто знає, пишіть в коментарі. І дивіться, навіть те, що тут це після зарядки, от дивимося один двадцять дев'ять десь плотність. Я думаю, що цей акумулятор буде маслати. Ще, в принципі, як мінімум осінь я ним відпрацюю і вже на весну тоді вже буду брати новий акумулятор. І так, тоді з акумулятором рішили. Зняв я стартера, подивився в інтернеті, там знайшов відео на ютубі, як його ремонтують, і зрозумів, що тут проблем нема, мабуть, треба розібрати, замінити щотки, і буде він далі працювати. Але так як я не міг завести Т сорок, під'їжджав я ем те зе, кидав доповнительні провода, давав прикурити і нагрів цього так, що от навіть зараз ось цей старий лежить стартер, мимо я хожу, а звідси чути таким паляним гарю. Присмалив я, припалив, можна сказати, обмотку, але завіз я до мастера, і як мені сказав, я ще навіть його не заніс в гараж до нього, він каже, бери, викидай. Я кажу, чого? Каже, скільки років е, цьому стартеру? Ну, кажу, десь одинадцять років вже точно він в мене працює. Мені сказав, каже, що нема смисла такі стартера ремонтувати. Я його ледь впросив, щоб він відкрив, і ось покажу вам, зараз включу вам фонарика, щоб було добре видно, ось покажу вам, який тут якор. Ось ці е, стартера, як він мені сказав, одноразові, так як тільки він, може, взяв на себе, почав брати на себе, зразу ж треба звернути увагу і знайти причину. В мене, я так зрозумів, ось бачите, який якор, він вже повністю побитий, тут, мабуть, щотки вже е, свій, свій термін експлуатації вийшов в них, і он, покажу, я навіть от одложив шарики, тут навіть поплавилися такі гарні мідні шарики, бачите, почали сипатися з цього. Я так розумію, це з колектора, з якорних пластин вже. Зняли ми спочатку цього, тобто якоря, я не знаю, чи допоможе тут проточка, тобто нового якоря. Тоді обмотка підсмаляна теж смердить, мабуть, що і на статорі треба було б обмотку чи перемотувати, чи нового статора з якорем. Тобто більшу половину ось цього стартера Е, треба під заміну. Подзвонив я е, в магазин, там в Ютубі бачив, хлопчина займається ремонтом і продажу е, стартерів. Я в нього вже купив е, три і два кіловати на ем те зе, е, дуже хороший, теж чеського магнетона. Е, Два роки він е, себе зарекомендував непогано. І так е, само у мене теж стояв е, ось такий, і купив я ще собі на Т сорок. І подзвонив я, він ремонтує, теж я поспілкувався, розказав, яка. Він сказав, нема смисла його ремонтувати, треба заказувати новий. Китайські є аналоги е, цим магнетонам і, за- і словакам стоять від трьох тисяч і пішло три тисячі триста, три тисячі шістсот, три тисячі дев'ятсот. А це ще сказав, не знаю чи правда, але сказав, що це ще магнетон е, чеський, ще оригінал. Покажу це на новій пошті, я тільки розпаковував і зараз з вами ще теж розпакую. До речі, постійно першого стартера б- брав, теж кидає перчатки. Вроді би мілоч, казалось би, але приємно. Відкриваєш коробочку, а тут такий подарочок. Так, покажемо стартер повністю, ось паспорт, гарантійний талон. Е, Тут повністю всі, так, зараз покажу так, щоб не впав. Ну, не буду вам показувати, що тут е, стоїть дата продажу. Е, Третє число. Дуже швидко. Я його вчора замовив, сьогодні вже е, прийш- прийшов мені зранку е, цей стартер, це в Тернополі. Ось його е, зразу показую візиточку, так як е, Володимир Дизель, бачите, Агроправда, ем те зе. Так як е, ну, сподобалося мені відношення е, до цієї людини, так що я вам е, рекомендую цей інтернет-магазин. До речі, в нас е, тут в магазині запчасті дорожче о, обходиться такий е, стартер, чим з Тернополя взяти з доставкою на новій пошті. І бачу, вони вже почали Агроправда ем те зе, бачите, тут почали такі наклеючки клеїти, і тут з логотипом його YouTube каналу. Е, бачу Viber, Instagram, е, тобто всі соціальні мережі, які можна їх знайти. Ну і покажу. Ось такий стартер. Коштує він чотири тисячі триста, плюс доставка ще там чотири тисячі п'ятсот він мені обійшовся, але я думаю, що я його поставлю, і він ще мені років десять буде крутити на Т сорок. Зараз я його встановлю на трактор, е, поставлю акумулятор, заведу і покажу, як працює стартер. Взагалі ставити стартер не важко. Ось зверху два болта. Саме важче це з-під низу, бачите, треба вставляти руку і двома пальцями тут незручно складати і ось цього болта крутити. Але після того, як наживили, легенько ключиком, по чуть-чуть, по чуть-чуть і його закручуємо. І тоді вже тільки підключити сюди його провода. І так, поставив я стартера, зараз вам е, заведу, покажу, як е, він заводиться. Оба. Так, спочатку візьму газ на ноль і покажу просто, як він крутить.
Так, тепер газ даю, як заводить. На холодну заводиться, димить, треба виставляти зажигання. Апаратура, в принципі, не так давно з ремонту, а от запалення треба виставити, бо зараз димить, що з комина в хаті, що з вихлопної труби одинаково, але заводиться набагато приємніше. Зараз заглушу і покажу, як заводиться ще раз. Приємно, коли хороший акумулятор, а казали мені, що вже його пора здавати. Бачите, ще, я думаю, він покрутить мені, можливо, і ще весну. Після того е, приємно, як заводиться трактор, новий акумулятор, стартер на себе не бере. Е, дав би Бог, щоб він попрацював не менше, ніж оцей. Але мої вам рекомендації, тільки ви побачили, що стартер починає брати на себе, зразу його розбирайте, почистьте. Можливо, тут а, треба замінити щотки, там проточити чи просто шліфанути і продорожити якоря. І я думаю, він буде працювати. Проблем в мене за цих десять років взагалі ніяких не було. Одне єдине, що то оця шестерня, просто тут є е, вал на цій шестерні і там в кінці шайба. От ця шайба, е, коли бендикс отак виходить повністю, зараз покажу вам. І просто е, вибило ось ту шпінтовочну шайбу, цей шестерня вийшла аж туди далі, е, проскочила зацеп з маховиком на тракторі. І оце одне єдине, що я розібрав, просто поставив туди шайбу і все. Ні підшипників не міняв, ні щотки, хоча треба було би подивитися. Так що дивіться, обслуговуйте вовремя всю техніку і буде вона працювати, не дивлячись на те, скільки її років. З Т сорок більш-менш все. Одне єдине, що треба буде усунути підтікання з гідравлічної системи, там прокладки почали пускати під гідророзподільником. Це я помию і, в принципі, цього року більше нічого такого з ним не буду робити. А от з М Т З там є теж відео на каналі, як я говорив, що ця резина, а дай Бог, щоб витримала мені сезон, тобто весну. Весну вона витримала, а от на осінь покажу, в якому вже стані ці скати вже виглядає. Ось звідси, бачите, покришка. Пішов я, ой, не покришка, а камера. Пішов я в магазині, подивився там, де акумулятори продають, точнісінько такі самі колеса коштують чотири п'ятсот, є дешевші, по-моєму, індійські чотири п'ятсот, але без камери. Ну, камери можна було б ці взяти. Але знайшов я беушного одного ската, мені говорили, що два їх, але як, як я приїхав, то другий зовсім інший. Е, цей коштує, він хотів дві п'ятсот, але скинув мені дві триста.
Покажу, в якому стані. Бачите, скат новий, ось ще пупиришки є, що видно, що він мало експлуатувався. Сама по собі ніде вона не порепана, м'яка резина. Одне єдине, що я переживаю, так як на газон, там стоять шайби, що їх встановлюють не через корд сюдою, а просто на диск, а тоді шайби і все. Як її буде насадити на МТЗовський диск, то я не знаю. В кінці відео зараз поїду, зніму це колесо, завезу на шиномонтаж і попробую, попрошу хлопців, щоб зняти, показали, як будуть його бортірувати, якщо цікаво. Е, так, і мені цікаво, хто, е, можливо, ставив, як взагалі ходять ось такі колеса, е, чи на ем те зе, чи вони, ну, я думаю, вони по висоті одинакові, це просто воно не на тракторі, то так стоїть і новий протектор. Але пишіть коментарі, як ходить. І ще до вас питання, можливо, хтось стикався, покажу, ось така в мене стоїть резина на прицепі. У мене є ще два скати, теж зараз покажу ось такі скати, колеса повністю. Це газоновська ступиця, це десь воєнщина, я так розумію. Але це гусматіка. Як мені розбортірувати взагалі це колесо, чи вдасться? І можна було, в принципі, звідти зсередини ту гусматіку достати і поставити покри... камеру сюди. От це я так думав. І пишіть коментарі, чи ви не розбирали. Поїхав я на шиномонтаж, мені сказали, що за такі колеса братися не хочуть, так як е, був в них випадок, поламали станка, дуже дорого. Взагалі вони не хочуть. Каже, розбирайте, розберете, каже, виймете, ми вам збортіруємо. Ну, розбирати ми не будемо. Але покажу, просто теж було би непогано поставити просто камеру сюди. Бачите, сім п'ятдесят на двадцять. Це точнісінько такі самі колеса, як стоять в мене на ем те зе. Хотілося б поставити, але поки що е, знайшов ось одне. Я думаю, ще одне знайду, як обіцяв мені цей мужик, хоча я в цьому сумніваюся, він так якось ненадіжно сказав, що через дві недільки позвони. Ну, будемо бачити. Ну і все, друзі, дякую вам за увагу. Обслуговуйте техніку вчасно і буде вона, я думаю, ходити.